З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Вітаю вас. 14 серпня близько 12 години дня камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Лесі Українки. Водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Шкода Фабія» сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Проте водії порозумілися і вирішили дану автопригоду за згодою сторін без допомоги патрульних поліцейських. Інша автопригода трапилася о 14:52 по вулиці Хмельницьке шосе. Водій автомобіля Toyota Land Cruiser Prado чорного кольору здійснив перетин дорожньої розмітки, а саме подвійної суцільної лінії, виїхав на зустрічну смугу руху, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем Opel Omega Caravan сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень з матеріальними збитками. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича автівки «Toyota» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 15 серпня о 19:22 міські камери відеоспостереження зафільмували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Форд» чорного кольору, виконуючи маневр розвороту, не переконався у безпечності свого маневру, не надав перевагу у русі автомобілю Nissan Leaf чорного кольору. У результаті зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Проте водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Переходимо до інформації від муніципальної варти. Інспекторами муніципальної варти було опрацьовано звернення, яке надійшло з відділу оперативного реагування «Цілодобова варта Вінницької міської ради». При виїзді з будівельного майданчика не були вжиті заходи щодо очищення шин автотранспорту, внаслідок чого відбулося забруднення асфальтобетонного покриття та тротуару загального користування. У результаті за таке порушення правил благоустрою інспекторами було складено протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Це усі новини на сьогодні. А ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.